Друзі, вітаю! 31 липня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні ми закінчили робити останню прививку. Матковивідний сезон на цьому ще не завершений, але все рівно. Остання прививка — це начало, скажімо так, завершення сезону. Це не значить, що у нас вже нема маток в наявності, так як навіть після сьогоднішнього дня іще як мінімум 25 днів матки будуть в наявності. А то й дольше, так як вже трішки згодом матки будуть облітуватися не так дружно, як літом на 12 день, а цей термін може дорости до 15-18 дня. Так що маточки, грубо говоря, цілий серпень місяць ще будуть. Так що можете дзвонити і замовляти. Це перша інформація. Друга інформація стосовно того, що є неплідні матки і ще якась кількість. Недавно знімали ролик, по 40 гривень віддавали людям. Кому треба було, собі взяли. І зараз знову з'явилися. Кому треба, знову можете телефонувати, теж вишлемо. Ціна символічна, щоб і не пропало, і вам з того була користь, і все. І, друзі, третя інформація — це от такий новий товар. Він не новий, як сам по собі новий, так як ізолятори даного роду, це має широкий спектр розпространення. Та як широкий, не широкий, а целенаправлений спектр предназначення. Для чого він служить? Це для ізоляції маток в зимній період. З метою, скажімо так, отсутствия позднього розплода, з метою обработки, скажімо так, екологічної обработки бджіл від кліща і тому подібне. Є ряд бджолярів, котрі користуються даними технологіями. Мене такий метод, скажімо так, не цікавить, він мені не цікавий, так як в наших умовах, в наших потребах, в наших цілях ми не бачимо з тим якихось проблем. І воно нас не цікавить. Ну, так як товар новий, і це конкретно виробила фірма «Ваша пасіка», Лисонь Україна, і нам вислала на обзор. От вам продемонструвати. Це аналог ізолятора Хмари. Він ідентичний по розмірам, ідентичний візуалізації і тому подібне. Но виробник, скажімо так, інакший. От такий товар, він як працює? В гнездо, всередину гнезда ви поміщаєте цей ізолятор, використовуючи, скажімо так, тут планку в виді верхнього бруска, Рамки, на що її прикручують цей ізолятор і поміщаєте в гніздо. За рахунок того, що матка внутрі ізолятора ходить, а бджілки можуть безпосередньо з нею контактувати, але вона не має де сіяти, происходить така, скажімо так, ізоляція матки для отсутствия розплода в гнізді. Також його і використовують даний метод для, скажімо так, збільшення медопродуктивності, для того, щоб матка не червіла в період, скажімо так, взятків, а бджоли не тратили енергію на вигодовування розплода, а все ж таки на принос нектару. Ну, опять же, повторю, ну, що тут повторяти? Ми так не працюємо, у нас потреби інакше. Хто так працює, він більше конкретні може щось розповісти. Хто знає конкретну роботу в даних умовах, пишіть в коментарях, може, людям буде ще цікаво. Я ж ну, розповів, исходя із, скажімо так, своїх знань, а у мене в цих технологіях знань мало. Также вот такий вот ізолятор. Він складається з двох частин, він вот так розбирається. Ну, поняли, да? Вот так розбирається. Він із двох ідентичних частин, собираючися одну в другу, робить один уже, скажімо так, виріб монолітний. Вот такі от ізолятори. Кому потрібно, звертайтесь, ваша пасіка, Лисань Україна. Порадять вам, якщо вас це цікавить. Все, друзі, ми тут затіяли трішки, скажімо так, облагороджування території, так як з кожним разом облегчаю собі якісь определенні умови праці, потім знаходяться другі. Якщо раніше, скажімо так, для нас було, я не знаю, там отсутствие вечірнього годування, це вже облегчення праці. Так зараз вже йде, наприклад, облегчення в праці обслуговування території, так як вже по роботі з нуклеусами все настільки, скажімо так, чітко, що вже не потребують ніяких змін. А от обслуговування території для того, щоб було красиво, гарно і тому подібне, все ж таки потребує якихось змін. Це така територія, от якраз цей тут участок, де у нас стоять сім'ї, домики і тому подібне. У нас тут, скажімо так, все одно на другому. Косити незручно, збирати то незручно, ну і от такий виходить срач. Вирішили подбетонувати, скажімо так, опорні стінки такі гарні. Там, якщо ви... Покажи. Підняти рівень землі і, скажімо так, за рахунок такої, як вона називається, агроволокна, щоб не проростала трава, постеливши його на дно, засипаємо це щебенкою. В надії, що трава не буде нам рости, територію сьогодні потрібно буде обкошувати, а тільки вже залишиться такое, як збор листви після, скажімо так, опадання, ну і збор яблук. Надіємося, що це нам облегчить скажімо так, такий кусочок роботи. Так як хотіло бися працювати в гарних умовах, де чисто, скажімо так, ну, помірно чисто, помірно гарно і тому подібне. Це радує глаз, це дає натхнення для роботи і тому подібне. І от вирішили зробити так. Хто скаже, що буде незручно збирати листву з щебня, бо не подмести, не, скажімо так, незручно. Вчора собі придбали пилосос, воздуходувку з функцією пилососа. І вчора вже випробовували, і доволі все легко це робиться. Набагато легше, чим, я не знаю, там віниками, граблями це робити. Так як здуває, все можна на одну кучу здути, після чого все гарно собрати. Так що, знаючи, що це буде проблема, збор листви з щебня, будемо її вирішувати так. Можливо, в ході потім експлуатації покажуться ще якісь свої нюанси, але це вже друга історія. А так буває завжди, завжди щось та десь не продумає чоловік, все відразу продумати не може. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Кому потрібен ізолятор, звертайтеся, ваша пасіка. Кому потрібна матки, як плідні, так і неплідні. Неплідні є в наявності, на плідні є черга. Стосовно питаєте також акційних маток від 10 штук по 120 гривень. Вони, скоріш за все, іще будуть весь наступний тиждень. На сьогоднішній день ми зараз приймаємо вже на середу замовлення. От сьогодні середа, 31 число, а ми зараз приймаємо на середу наступного тижня, так як весь тиждень розписаний. Но до неділі наступного тижня вона ще буде така ціна при умовах замовлення 10 маток в одні руки. А потім, скоріш за все, ціна трішки подиметься, так як вже маточники будуть на ісході у нас, і, скажімо так, буде можливість перетримувати маток в нуклеусах, так як на заміну вже не буде маточників. Так і буде формуватися ціна. Ціна не буде незначительно піднята, але все рівно трішки та буде піднята. Хто питається зекономити, знаєте, що ще є час, можете записатися в чергу і використати свою можливість. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!